Зараз я йду із села до міста, тут машин немає, та й доволі чисто. О, дивіться, друзі, щось в траві валяється. Це, напевно, кинув хтось та просто втік. Це, напевно, той тіп із групи Тік. Ось лежить мішок. Тут когось хотіли пакувати, а кого хотіли пакувати, я навіть не хочу знати. Візьму цей велик та поїду в місто. На дорозі нема нікого. Так, друзі, все чисто. Блін, цепка тут ще спала. Треба поправляти. Може, мені пішки до міста вирушати? Нормальний, друзі, ляс. Він нормально туле. Та кермо теж у порядку. Нормально руле. Коротше, <clears throat> лясік був геть без тормозів. Тепер буду вилазити, друзі, із кущів. <coughs> Що, друзі, кому сподобався цей відос з моїм цим другом, якому вже років 10, напевно. Ставте лайки, пишіть коменти. Вон я всій цей білий мішок вже спакував, все, що мені треба. Бачите, їхав десь далеко за село, жерти набрав худобі, та й буду назад їхати. Зняв для вас контент, пишіть, чи нормально, чи не дуже. Ну, багато часу не було, зняв, що зняв. Так що, друзі, не судіть. Так що, друзі, давайте лайки, коменти, пишіть, чи ви теж проживаєте у селі і знімаєте якийсь треш-контент, чи ні. Пишіть, буде цікаво почитати. Бачите, я зараз беру свого друга свого за рога беру, та й будемо вирушати у село.